Привіт! Ми тут придумали одну штучку.
І, коротше кажучи, кидаємо вам виклик.
Такий собі челендж.
Будемо робити цей світ добрішим.
Щомісяця
Тобто один раз на місяць.
Ми викладаємо відео, в якому пропонуємо тобі зробити добру справу.
Самі ми теж все будемо виконувати.
А, да?
Да.
Для нас важливе питання, як наша віра у Бога може відображатися у повсякденному житті.
Згадаємо уривок із Біблії.
Так само і віра, якщо вона не супроводжується вчинками, то сама по собі вона мертва. Як бачите, віра сприяла вчинкам його і ставала довершеною завдяки ділам.
Про які вчинки йде мова?
Що можемо зробити особисто ми?
От ми і вирішили спробувати.
Важливе уточнення: мова йде не про якісь такі собі добрі вчинки.
Ми хочемо робити їх для Бога.
Як прояв нашої віри в нього.
Ми розуміємо, скільки всього він робить для нас, і хочемо робити щось у відповідь.
Також нам не байдуже, що відбувається з цим світом.
І ми віримо, що можемо впливати на нього, адже ми сіль та світло.
Тож,
Як вже казали,
Запускаємо челендж.
Як мінімум одна добра справа з стежинкою на місяць.
і це все з хештегом
Віра на ділі.
Почнемо з чогось неважкого, але важливого.
Перше, що ми будемо робити – дякувати.
Біблія нам багато говорить про важливість бути вдячними. Все, що ми маємо, від Бога. І щира подяка – це нормальна природня реакція.
Подумай зараз, за що саме ти можеш подякувати йому.
Роздумуючи над цим, ми починаємо більше помічати та цінувати те, що для нас зробить Бог, як Він піклується про нас та про людей взагалі.
Подяка в серці не залишає місця для невдоволення та бурчання.
Адже більше ми звертаємо увагу на те, що в нас є доброго, ніж на те, чого в нас нема.
Бути вдячним Богу дуже важливо. Таким чином ми помічаємо Його любов до нас.
Та ще сьогодні ми хочемо надихнути тебе подякувати своїм ближнім. Саме це і буде першим завданням.
Щира подяка підбадьорить і зробить приємно тим, кому ми дякуватимемо, адже це буде наш прояв любові.
Просте дякую – це добре. Проте набагато краще, якщо ви будете дякувати за конкретні речі.
Це покаже, що ви дякуєте не формально, а дійсно помічаєте та цінуєте, що для вас роблять. Така подяка буде більш особистою і значно приємнішою.
І, будь ласка, не дякуйте тільки тому, що ми вас попросили. Хай це буде вашим власним бажанням.
Ми впевнені, якщо ви добре подумаєте, то у вас точно з'явиться бажання сказати спасибі.
Це може бути щось зовсім просте
Як, наприклад, подяка за мамину колискову на ніч чи смачні млинці.
або щось більш суттєве та глибоке.
Запевняємо, що такий вчинок підніме настрій тому, кому ви подякуєте.
Кому і як ми можемо дякувати?
Я буду дякувати своєму татові. Напишу йому листа.
Я хочу сказати спасибі своїй вчительці. Зроблю для неї відео.
І я дякуватиму вчительці, а також вчительці недільної школи. Для однієї я зроблю спеціальний сторіс в інстаграм, а другій зателефоную.
Зараз багато хто дякує лікарям. Можна приєднатися до цього всесвітнього флешмобу. Вони дійсно заслуговують на вдячність. Можна подякувати навіть незнайомим людям, наприклад, двірникові за прибране подвір'я, або вічливому водію маршрутки, або добрій працівниці магазину. Врешті-решт, подякуйте своїм друзям за те, що терплять вас. Кому і як вам дякувати, вирішуйте самі. А коли у вас виникне бажання подякувати не одній, а кільком людям, не стримуйте себе.
А я дякую всім вам, що дивитесь нас і ставите лайки.
Якщо ви вирішите приєднатися, будь ласка, зробіть фото своєї подяки та поділіться ним з нами у соцмережах.
Та не забудьте поставити наш хештег.
Та написати, кому ви дякуєте, а можливо і за що.
Також нам цікаво, чи було вам важко, яка була реакція людини, якій ви подякували, чи вплинуло це на ваші стосунки. Так що пишіть нам.
До
До
До зустрічі!
зустрічі!
зустрічі!